Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер один. Сьогодні обговоримо підсумки Давосу з економічного боку, адже цей саміт насправді початково присвячений саме економіці. Зі мною на записі Іван Ус, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дуже вітаю.
Вітаю Богдана, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Як оцінюєш завершення Давосу саме з економічного плану, бо обговорювалося багато, а чи є якісь практичні результати для України та світу?
Ну, безумовно, насамперед Давос – це про економіку, це про економічну складову глобалізації. І добре, що, по-перше, він мав місце, і там виступали лідери не лише європейських країн, а Сполучені Штати Америки мали велику делегацію, що, що б там не було, свідчить про їх бажання лишатись в глобалізації, лишатись в економічних процесах, в тому числі економічних процесах, які пов'язані так чи інакше з європейським континентом, бо доктрина а, безпеки США щодо концентрації на східній, західній, верніше, півкулі, казала, що східна їм не цікава, тим не менш той факт, що велика делегація, свідчить про це. Поки що будемо ще, я думаю, розбирати а, всі рішення, які були прийняті, але а, те, що ми чуємо насамперед, що не буде запровадження мит а, з боку Сполучених Штатів Америки на товари окремих країн, які надіслали своїх військових до Гренландії. І це дуже добре, тому що, по-перше, практично я не уявляю, як можна в торгівельній площині запроваджувати мита на одні країни Є С і не запроваджувати на інші. Бо в торгівлі у вас нема окремих країн Є С, у вас є одне Є С. А тут виходить, що заява була. Ну, я думаю, що Трампу пояснили, що не можна так робити, і він красиво вийшов з ситуації, сказавши, що цього не буде, але, ну, як економічний результат цього Давосу це можна прийняти. Далі, Гренландія. Все ж таки, я вважаю, що не було там ніякого безпекового інтересу, там інтерес був суто економічний, а саме видобуток рідкосноземельних елементів Гренландії, адже після Китаю Гренландія – це номер два територія, де є ці рідкоземи. З цієї інформації, що ми чули, принаймні після зустрічі Трампа і очільник генерального секретаря НАТО Марко Рютте, досягнута якась домовленість, тобто, скоріш за все, Є С піде на поступки, що дозволить США видобувати ці рідкісноземельні елементи, адже раніше Є С був проти через те, що там поруч поклади уранових руд, що збільшує радіацію. Тобто, ще, безумовно, будемо чекати останніх панелей. Чому? Тому що казали, що будуть обговорювати долю міжнародних фінансових інституцій, Світової організації торгівлі, але я так розумію, що поки що не готовий щось представити, але почекаємо, можливо, за тиждень по завершенню Давосу ми отримаємо більш детальну інформацію, чи є якісь домовленості щодо гіпотетично можливого реформування тієї світової організації торгівлі, про що говорить і Трамп, і багато хто у Сполучених Штатах Америки.
До речі, а ви дивилися панельку, яка була про енергетику? Дуже цікава, про штучний інтелект, дата-центри. Отам є така цікава заява одного з, якщо я не помиляюсь, Міжнародної енергетичної агенції, він директор, він сказав, що зараз світ входить у фазу електрики, точніше, в якусь еру електрики, і ключові принципи збереження енергетичної безпеки – це диверсифікація, якщо я не помиляюсь, прозорість інвестицій та партнерство. Як ви оцінюєте це і наскільки правда ми в новій енергетичній фазі для всього світу? Енергетична безпека, чи стане вона рівнем державної політики, а не тільки приватного сектору?
Безумовно, я так розумію, що частково ця панель ґрунтувалась на досвіді України, що ні в якому разі не треба мати централізовані єдині центри розподілу електроенергії, адже удар по цим центрам, виведення їх з ладу, приводить до відсутності електроенергії практично всі, всій країні, якщо це один центр. Тобто це треба диверсифіковувати. Зрозуміло, що енергія потрібна, треба шукати якомога більше джерел генерації електроенергії, і про це, власне, також йде мова. Безумовно, зараз штучний інтелект, він стає складовою життя всього світу, і хто вкладає в цю сферу, скоріше за все, в найближчі роки буде мати гарні прибутки. Тому логічно, що про це зараз всі говорять. Поки не можемо сказати, що є якісь інші більш важливі теми, адже саме штучний інтелект став основною темою розвитку нашого світу і давос тому підтвердження, але штучний інтелект в енергогенерації – це також важлива річ, щоб розуміти, як перерозподіляти ці потоки, щоб не було десь занадто багато, десь занадто мало, а щоб баланс саме коригувався шляхом штучного інтелекту, але при цьому треба зберігати певний контроль, щоб не бути в повній залежності від нього.
До речі, цікава думка. Ну, давай трошки про Україну. Заява Віткоффа. Зона вільної торгівлі, безмитна торгівля України зі Сполученими Штатами. Про що це реально? Ну, тобто, взагалі, це можна реалізувати і наскільки це потрібно Штатам, і наскільки це буде вигідно для нас? Як оцінюєш?
Ну, дивись, насамперед слід розуміти, що зона вільної торгівлі, угода по неї, вигідна тій країні, яка має профіцит у торгівлі з іншою. Тобто у Сполучених Штатів Америки є профіцит з Україною доволі великий. І тому, скоріш за все, команда Трампа, коли підняла а, питання, а з ким у нас найкращий профіцит, їм дали перелік країн, Україна в цьому переліку, безумовно, присутня, і тому починають казати про цю зону вільної торгівлі. Але поки що я сприймаю це в контексті вмовляння України відмовитись від наших територій. Тобто нам говорять, що ви відмовитесь, після цього ви отримуєте певні економічні бонуси, складовою яких буде угода про вільну торгівлю. Але ось тут я завжди нагадую, що у нас з Європейським Союзом також є угода про вільну торгівлю. Але чи значить вона, що ми безмитно постачаємо будь-яку продукцію до Є С? Ні, не значить. Тому що в угоді про вільну торгівлю є купа додатків, які говорять, що ось тут ви продаєте це стільки-то, як, наприклад, запроваджені в торгівлі з Є С безмитні квоти, тобто, наприклад, по меду, ось ви можете стільки тонн поставити без сплати мита, а все інше це зі сплати мита. Якщо по згаданому меду це не проблема, по м'ясу куриці, курятини, то це велика проблема, і зазвичай постачальники цієї світської птиці, до якої відноситься курятина, вони не можуть продавати понад норму, тобто це їм невигідно. Ось так може бути зі Сполученими Штатами Америки. Тобто може бути угода, але в цій угоді буде багато пунктів, які, скажімо так, створять обмежені можливості по отриманню прибутків від них. Ще один приклад – це Туреччина, де угода про вільну торгівлю є, але Туреччина говорить, за цією угодою в будь-який момент ми можемо її зупинити, особливо по зерновим, а для України найцікавіше – це ринок зернових Туреччини. Тому, так, тому гіпотетично угода бути може, але треба дивитись для, до, до формулювань, які будуть в неї закладені.
Сто відсотків.
Це дуже важливо.
Ну, така цукерочка з трохи іншим присмаком.
Так.
Слухай, а що ми можемо вести до США? От якщо ти кажеш, Туреччина – це зернові, зрозуміло, Європа – це продукти харчування, продукти, неперероблений ресурс якийсь, ті ж природні ресурси, та ж деревина. Ну, вони хочуть, а нам би навпаки це не вести туди, нам би туди експортувати вже продукти з доданою вартістю. Але я думаю, про це можемо поговорити іншим разом. А до США що повеземо?
Дивись, насамперед це чавун. Як би це, можливо, не звучало якось несолідно, але Україна постачає багато чорної металургії саме до США, окремі види продукції, насамперед чавун, і це не про там якісь пару штук, це про сотні, якщо я не помиляюсь, сімсот мільйонів доларів чавуну Україна поставила до США минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це значні обсяги, і для нас, безумовно, цікаво, щоб по чорній металургії, а це основа нашого експорту в США, а, на, у нас не було проблем. Тому що ці види чавуну, про які я згадую, а, частка США в експорті України становить менше сімдесят п'ять відсотків, тобто три чверті нашого чавуну ми відправляємо саме на ринок США. А далі треба дивитись певні компоненти, тому що, наприклад, угода про вільну торгівлю з Є С, що вона нам дала? Ми почали залучати інвестиції в будівництво заводів, які виробляють різні проводи для автівок. Коли ми говоримо про виробництво автівок в Німеччині, то не слід забувати, що Це вимагає багатьох компонентів, включаючи компоненти, які роблять в Україні. І ось зараз фактично Україна заробляє на цьому. І коли поляки блокували, нагадую, кордон з Україною, німці були дуже-дуже розлючені. Не тому, що вони так за нас переживають, а тому, що їх автомобілебудівна галузь не отримувала важливі для них компоненти. Вони казали, що ми будемо зупиняти власне виробництво автівок, бо не отримуємо з України важливих речей. Тому це те, де Україна може, вже має досвід, і що ми можемо реалізувати у разі угоди з США про вільну торгівлю, якщо це буде, якщо не буде обмежень на цю сферу.
Ну, ти такі цікаві факти розкриваєш. Обов'язково продовжимо розмову в наших наступних випусках.
Так.
Друзі, дякую за перегляд. А тобі, Іване, дуже дякую за цю цікаву дискусію. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Дякую.